Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Бажаємо вам разом з нами гарно провести це недільне пополудня. Але насамперед для вас актуальності. Із-за великої і небезпечної повені у Сербії створилася нелегка ситуація. Пік повені Дунаю прибуває у Сербію, а всі загрожені населення знаходяться у незахищеній частині. Найбільша готовність для захисту від повені є на найвищому рівні. У найкритичніших місцях все контролюється, створені чергування, а біля Бездину, Черевичу і Каменярі готовність теж на найвищому рівні. У неділю другого червня у Бачкій Тополі відбувся п'ятдесят другий музичний festival дітей Воєводини, тобто краєвий огляд. Між учасниками цього фестивалю огляду були і представники української національної меншини Сербії, а саме аматори культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули, члени дитячої танцювальної групи категорія з п'ятих-восьмих класів. Вони виступили з танцем «Козачок» у постановці Тані Литвинчук під супровід оркестру, товариства якого очолює Ярослав Кулеба. Незважаючи на велику кількість дитячих колективів, наш дитячий колектив культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули зайняв з великою конкуренцією срібну медаль друге місце. Минуло десять років від смерті видатного священника, громадського діяча, авторитета громади отця Стефана Пітки, священника Сремської Митровиці. дванадцятого червня цього року у греко-католицькій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії відправлена поминальна служба і вшановано світлу пам'ять отця Стефана Пітки. Службу Божу служили отець Владислав Варга, парох Белградської і Сремсько-Митровицької парафії, та отець Петро Дудка, парох із Інджії, у присутності родини парафіян із Індії та численних гостей. У наступній передачі представимо ширше про цю подію. На запрошення президента Сербії Томіслава Ніколича з офіційним візитом до Сербії прибув президент України Віктор Янукович. Ця подія відбулася шостого і сьомого червня. А скажемо, що це перший візит у історії двосторонніх відносин, коли президент України прибув до Сербії.
У президентському палаці Сербія відбулася офіційна церемонія зустрічі Віктора Януковича і Томіслава Ніколича. Військовий оркестр виконав державний гімн України та Сербії, а глави держав оглянули стрій воїнів почесної варти. Церемонія завершилася представленням офіційних делегацій України та Сербії. У ході візиту шостого червня цього року відбулася зустріч президента України Віктора Януковича та президента Республіки Сербія Томіслава Ніколича у форматі «Віч на віч». Також відбулися переговори делегацій України та Сербії у розширеному складі під головуванням президентів України та Республіки Сербія. Президенти обох держав обговорили широке коло питань двостороннього, регіонального і міжнародного характеру та висловили задоволення динамічним розвитком діалогу на всіх рівнях.
Poljoprivrednog zajedničkog poslovnog prisustva
Президент України Віктор Янукович і президент Республіки Сербія Томіслав Ніколич підписали спільну заяву за результатами переговорів делегацій України та Сербії у Белграді. Зокрема, підписано угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Сербія про співробітництво у галузі залізничного транспорту. Також було підписано міжурядову угоду про співробітництво у сфері туризму, міжурядову угоду про співробітництво у галузі карантину та захисту рослин, а також угоду про співробітництво у галузі освіти. Програма співробітництва у галузі культури та меморандум про взаєморозуміння та співробітництво. Після церемонії підписання двосторонніх документів президент України Віктор Янукович вручив сербському колезі орден за заслуги першого ступеня. У свою чергу президент Республіки Сербія Томіслав Ніколич вручив главі Української держави орден Республіки Сербія.
na svim nivoima značajno napreduje.
Потім президенти ще виступили із зверненням.
Tokom zvanične posete delegacije Ukrajine na čelu sa predsednikom Janukovićem potpisano je više međudržavnih sporazuma u oblasti investicija, obrazovanja i nauke, turizma, železničkog saobraćaja, kulture. Na obostrano zadovoljstvo moj cenjeni gost, predsednik Viktor Januković i ja, potpisali smo zajedničku izjavu u kojoj su proklamovani pravci saradnje naše dve države za koje se obojica zalažemo.
Висловлюю щиру вдячність за гостинність, яку я та вся українська делегація відчуваємо на сербській землі. Зустріч з президентом Томіславом Ніколичем і проведені переговори в складі делегації підтвердили обопільне прагнення України і Сербії всебічно розвивати і поглиблювати двосторонні відносини.
Тісні історичні та культурні зв'язки, чисельна українська русинська діаспора Сербії, традиції взаємного розуміння, довіри та підтримки формують міцне підґрунтя для подальшого розвитку плідної співпраці наших країн. Порядок денний сьогоднішніх переговорів був дійсно насиченим. Ми обговорили шляхи поглиблення міждержавного діалогу, інтенсифікації торговельно-економічного та інвестиційного співробітництва, зміцнення культурних і гуманітарних зв'язків. Сьогодні були підписані важливі двосторонні документи про співробітництво в таких галузях, як залізничний транспорт, захист і карантин рослин, культура, а також у сфері інвестицій. Ми домовилися про посилення двосторонньої взаємодії в рамках українського головування в О Б С Є та обмін досвідом в контексті головування Сербії в цій організації у дві тисячі п'ятнадцятому році. Важливою темою нашого порядку денного була європейська інтеграція. Для України цікавий успішний досвід Сербії у її відносинах з Європейським Союзом. Ми будемо продовжувати активний діалог з сербською стороною, спрямований на взаємну підтримку на євроінтеграційному шляху.
сьомого червня цього року президент України Віктор Янукович зустрівся з головою Народної скупщини Республіки Сербія Небойшею Стефановичем. Зустрівся він також із прем'єром Івіцею Дачичем. сьомого червня цього року президент України Віктор Янукович зустрівся ще із предстоятелем Сербської православної церкви патріархом Іринеєм.
України і Сербії всебічно розвивати і поглиблювати двосторонні відносини.
У ході зустрічі президент України запросив патріарха Іринея відвідати Україну для участі у святкуванні тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі.
Тісні історичні та культурні зв'язки, чисельна українська русинська діаспора Сербії, традиції взаємного розуміння, довіри та підтримки формують міцне підґрунтя.
Ось і відбувся десятий festival української культури «Kalina» у Кулі, про якого ми так довго і часто говорили. Всі кажуть, що пройшло добре і що все було гарно. А як це все було для вас, шановні глядачі, ми представляємо і водимо вас до Кули. Десятий festival української культури «Kalina дві тисячі тринадцять» – це найбільша музично-культурна маніфестація української спільноти у Сербії, яка відбулася восьмого та дев'ятого червня цього року у Кулі. Festival «Kalina» цього року тривав два дні, протягом яких відбулися такі фестивальні заходи, а це урочисте відкриття фестивалю «Kalina», відкриття етновиставки, конкурсна програма співаків-аматорів та урочистий концерт фестивалю і концерт гостей із України.
У програмі урочистого концерту виступили українські культурно-мистецькі товариства із Сербії, сербський ансамбль із будинку культури «Сівац», мистецькі колективи з Хорватії, Боснії і Герцеговини. Після урочистого концерту відбувся концерт гостюючих ансамблів з України. Дитячий ансамбль танцю «Орхідея», народний аматорський ансамбль народної музики «Збираш». З дитячим ансамблем танцю «Орхідея» народного аматорського виступала солістка Полярчук Оксана. восьмого червня у галереї культурного центру Кули відбулася урочиста церемонія відкриття десятого фестивалю української культури «Калина», найзначнішого культурно-мистецького заходу української спільноти у Сербії. Голова Національної ради Української національної спільноти Йосиф Сапун привітав присутніх на цьому святі української культури від імені Національної ради і побажав усім учасникам фестивалю багато успіхів.
Нині вже починаємо десятий festival української культури. Poštovane dame i gospodo, želim da vam se zahvalim na prisustvu na otvaranju ovog desetog festivala ukrajinske kulture Kalena. Značaj festivala ukrajinske kulture nije samo u tome da se vidi igra i pesma ukrajinskog naroda, već je značaj u tome da se održava identitet ukrajinskog naroda ovde u Republici Srbiji, kako u Srbiji, tako i na Balkanu. Znamo da ukrajinska zajednica ovde u Srbiji boravi svega šezdeset godina, a naši preci su se doselili iz Ukrajine pre sto dvadeset i koju godinu.
Надзвичайний та повноважний посол України у Республіці Сербії Віктор Недопас щиро привітав усіх із відкриттям головної маніфестації року – фестивалю української культури «Калина».
Мені завжди дуже приємно бути присутнім на таких фестивалях, які сьогодні проводяться вже десятий раз. Фестивалях української культури, які є свідченням того, що і наші співвітчизники, і українці Сербії намагаються не тільки плекати свою культуру, свою мову, свої традиції, але і відзначати щорічно фестиваль своєї культури, української культури. Цього року відзначається і в тому числі і з нашими гостями, гостями з України. Наступного року і навіть цього року, наскільки я знаю, планується і відвідання України.
Делегацією із Сербії. Це дуже важливо для підтримання саме зв'язків, міжлюдських зв'язків. Дякую вам і бажаю успішного проведення цьогорічного фестивалю.
Після вітальних промов відбулося офіційне відкриття фестивалю «Калина», а пізніше гості та всі присутні ознайомилися з експонатами виставки ручних робіт, народних вишивок українців із наших осередків та художньо-мистецьких фотографій та картин Бориса Біленького. Частину становили вишивки народної майстрині Марії Прицеп із Індії. На церемонії відкриття фестивалю «Калина» присутніми були почесні гості, а це надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Сербії Віктор Недопас та представник посольства Богдан Кость, голова Національної ради Української національної спільноти Йосип Сапун, представники делегації із України. Завжди там, де великі маніфестації, там і українська кухня, а у українській кухні завжди відомі українські пироги. Шановні глядачі, для вас за декілька хвилин. Українську кухню представлено, як завжди, із українськими відомими стравами. Пироги, які дуже відомі, та ще й тертюхи та голубці. А гості приємно сприйняли і цю частину, і покуштували смачних страв. А тут же і почули важливе від організаторів цієї частини та поварів.
Сьогодні ми приготували такі українські страви, котрі найбільше ще рихтують у наших домів. А, а то на перше місце вареники з сиром і з картоплею, потім голубці з кукурудзяних крупів і тертюхи.
Все зроблено по наших українських рецептах.
Все зроблено по наших українських рецептах, так як колись рихтували наші бабусі, наші мами, і так і ми сьогодні то так зрихтували.
Хто вам допомагав робити?
Робили наші жінки, котрі вміють то робити і котрі мають велику охоту і любов до тих страв.
Так, зробили smo до шістсот кавалків голубців. І таку кукурудзина файно перешияли, кукурудзні крупи вишияли, файно виполокали. У соленій воді, трошки оливи, обварили, вихолодили, додали печеної цибульки Перцю, трошка паприки, трошка рижу. То все файно замішали, поробили такі малі голубці, залили горячу водою, кип'ячу, полегонько ще варили три години. І то було так, такі голубчики. Тому помастили трошки оливом, і то є так.
Нинька там smo робили пироги, працювали, так же стругали бараболі, зварили, вони ще трошки охолодили, onda smo помнєли, поставили сира і замісили кісто, а в кісто кладеш яйці, вода, трошки соли, і так ми то робили, було нас трошки більше жінок, що я робила то, то, бо smo були головні, нас дві, а мали smo поміча трошечки, так що нас вони нам помогли. Ми ще навчили від наших мами.
Скільки зробили нині пирогів?
Ми вісімсот пирогів зробили.
Козак з походу до сім'ї, до роду привів дівчину, хорошу на вроду, весь світ гуляє, чарка кружляє, козак з походу додому вертає, весь світ гуляє, чарка кружляє, козак з походу додому вертає. Батько хрещений дар їм до хати, золотих грошей на життя хороше, весь світ гуляє, чарка кружляє, козак з походу додому вертає. Гості вітають, козакам бажають щастя без ліку, та ще много літа, весь світ гуляє, чарка кружляє, козак з походу додому вертає, весь світ гуляє, чарка кружляє, козак з походу додому вертає.
У складі маніфестації фестивалю української культури «Калина» завжди і змагання співаків. Як воно пройшло у Кулі? І хто були ці співаки, які співали пісні для вас, шановні глядачі, у наступному сюжеті? Змагання на кращу пісню завжди проводиться і з кожним роком все краще. Виконавці своїми голосами збагачують цей вечір, а все продовжується і наступного дня фестивалю святковим концертом, де і ми це продовжимо у наступній передачі. А у цілому змагання співаків подивіться у четвер, двадцять сьомого червня о дев'ятнадцятій годині і тридцять хвилин на другій програмі телебачення Воєводи.
Мені направду дуже приємно було брати участь у журі разом з спеціалістами, музикантами з міста Кули, провідними, приємні жіночки, такі дівчатка. Обговорення йшло дуже тепло, з методикою професіоналізму. Ми вибирали пісні, в першу чергу, які мали коріння фольклору, народного змісту. Деякі звучали пісні в конкурсній програмі естрадного значення вже. Розумієте, які сучасні були пісні. І тому правильно дівчата, члени журі, підмітили, що ми мусимо вибирати пісні із фольклору, з народу, тому що це, власне, festival фольклору та української народної пісні «Калина». І я хотів би сказати, що вибір був чітко спрацьований в одному руслі. Це душевність, правильність вибору репертуару, правильність подання його глядачу, який сидів в залі чи де б не виступали. І в кінцевому результаті ми вибрали ті, що дійсно душу вкладали в виступ своєї пісні, свого репертуару. І направду вам скажу, що є, важко було дуже, ми дуже довго вибирали, бо хотіли нікого не образити. Всі співаки приємні, прекрасні, тим більше тут, в Сербській Республіці, звучить українська пісня і на такому е, неабиякому рівні.
Неабиякому рівні.
Дуже приємно, що городяни чи міщани Кули прийшли з аплодисментами, вітають, з такою щирістю, це, е, такою е, добротою. Після, майже після кожного куплета, який соліст не виступав, після кожного куплету аплодували. Це надзвичайно приємно.
Я дуже задоволений. То, що ми спланували і що ми хотіли зробити, ми то зробили.
Люди звідси пішли задоволені, бо я думаю, їх враження не будуть прекрасні, що, що будуть мати що пам'ятати. Трохи було і за нас, чи нам будемо мати погоду гарну чи ні, но і погода була гарна, виступи товаристві були прекрасні, тут могли бачити і нових піснів, і нових танців. Gosti з Хорватії, з Босні показали себе, себе та, також у гарному світлу. Той концерт, що тепер закінчився тут, гостей з України, також перейшов файно. Я думаю, всі, всі маніфестації вчора, що було, і нині, все перейшло добре. Люди будуть мати що і бачити на, на передачами вашими. І надіюся, що і наступний festival буде ще кращий і ще ліпший від того.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, де безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Для вас, шановні глядачі, музика. Музика із фестивалю української культури «Калина». А це пісня, яка зайняла перше місце, яку відспівали Софія Мучинські і Хелена Сабадаш.
І знову музика. Михайло Литвинчук і Іван Лещишин своєю піснею зайняли на фестивалі друге місце. Послухайте і подивіться.
Там на горі в зеленім гаю, ой, там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком, зелена ружа білий цвіт. А під тим дубом, під тим дубочком, зелена ружа білий цвіт. Ото не ружа, ото не ружа, то тільки ружі білий цвіт. Моїй дівчині дрібні сльози, що вона плаче день і ніч. Моїй дівчині дрібні сльози, що вона плаче день і ніч. Гілля, гілля, гілля луці, гілля, гілля до води. Гілля, гілля, гілля луці, гілля, гілля до води.
Пісня, яка зайняла третє місце на змаганні співаків, заспівав Іван Салонський. Вашій увазі пропонуємо.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, плине Хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку гай. Ти ж не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Ти ж не лякайся, що босії ніженьки змочиш холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Шановні глядачі, ось бачите, скільки важливо засоби масових інформацій, скільки важливий суспільний громадський інформаційний заклад Воєводини. Підпишіться, будь ласка, щоб нас дивитися. Ми через те можемо вам часто пропонувати якусь вістку чи цікавий сюжет. Дякуємо вам за увагу і не забувайте нас дивитися на YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення.